Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову залетіли в режимчик під назвою "Вибратися з кімнати Академія". Що нам тут треба робити, якщо ти уже забув? Є певний ряд головоломок, яких треба вирішити для того, щоб просто перейти в наступну кімнату і в цілому, ну, вибратися, я так розумію, з якоїсь академії, яка просто <laughs> чимось нагадує в'язницю. <laughs> Проте то все таке. Давай подумаємо, погадаємо. У нас тут є якась, типу, не то що підсказка, ну підсказка, називаємо це так. Угу. І що нам треба зробити? А чекай, не поняв. Тут секцій 9, а тут взагалі ти бачив, скільки їх тут? Майже в два рази більше, да? Яких майже? Більше, ніж два. Обалдеть! А що, а як то працює? Маркер. А, чекай. Щось нам треба ще десь. А, ось ця штука, чекай, бемц. Ой, не так. О, так, чекай. А якою то стороною? <laughs> Поки що непонятно. А ну. Стався нормально, ну що таке? Ладно, коротше, залишу це так і буду просто дивитися. Якось. А, D4 це перший маркер, да? D4. Бемц. Далі, типу, два рази вліво. Раз, два. Отако це має бути, да? Чи чекай, чи отако, мабуть, отако. Потім. А. Ні, це таки отако, потім один тако вверх, а, два рази просто по діагоналі. Це отако. І чотири вниз. Тобто раз, два, три, чотири. Отако сюди. Ага, і отепер оце повинно запрацювати, да? Да, диви, якусь штуку дали. І оце тепер, ну, типу, пояснення, як правильно саме вводити пароль. Тобто перша цифра в нас 3, тому що тут ось, ну, такий, типу, кут. Далі 4, 1 і 2. 3, 4, 1, 2. Окей. 3, 4, 1, 2. Бемц. О, сюди. Let's go. Наступний stage. Щось Watermelon Game, типу якісь кавунові ігри якісь. Ага, і що, і що? Червоний з червоним дорівнює. Червоний? Чи дорівнює оранжевий? Чи що, не поняв? Синій плюс жовтий нічого не дорівнює. Ага. А, чекай. Червоний. Червоний. Сюди, да? Отако бемц. О, lol. <laughs> Прикол. А що нам А я починаю догадуватись, що нам треба зробити. Треба, типу, кожного кольору от шарики, да? Червоний у нас є. У нас є також зелений. Бамц. І що, і що, і що? І такий у нас є. А що ще? Чекай, тако, давай жовтий з жовтим тепер з'єднаємо. Бемц. Зелений. Ага, прикол. А, типу, якщо ми налажали, нам треба буде скинути просто весь прогрес. Окей. А що? Ну, синій, допустим. І з чим? Чи що? А що робіть? Error. Так не робиться. Ага. А що, якщо зелений з зеленим з'єднати? А? А ну чекай. Тако бемц. І ще отако оцей віддай. Де?
Воно, бачу. Бемц і синій. Ой, то якось складно. Хорошо, давай тоді синій і синій. Бемц. О, оце те, що нам треба було. А як ми зробили зелений? <laughs> Чекай, нам треба червоний з червоним. Червоний тікає куди? Отако, червоний з червоним. А в нас більше немає червоних, йо. А що робіть? Може, отакі треба складати наоборот? Бо цих в цілому то більше. Ано. Бем. І сюди, сюди. Чікс, опц. Ляпць, жовтий. А, ага. Ага, хорошо, червоний іде. А, ось ти. І червоний бемц. Тепер все, поняв. Тепер у нас знов жовтий. І тепер уже в нас получиться зелений. Окей. Бемц. О, сюди. О, отак оце має бути. Суперсько. Level 25. Decode and Decipher. Що? Що? <laughs> Так, нам дають таку табличку. І вона опять чогось догори дригом, да? Ну, прям круто. Так, що нам пишуть? Знак питання в B1. Знак запитання B1, знак оклику D3. А де то все брати? Тут якісь ще й римські цифри. Йо. Йо! Ти прикинь. Щось у нас не вистачає, напевно, да? Якихось елементів певних. А що нам може не вистачати? Там, до речі, так гарно, диви. <laughs> Там якийсь дідо, окей. А там якась то дівчинка, напевно. І там якийсь дядько, ю, поняв? Окей. Все ж таки. Що робіть? Знак запитання B1. B1. Ось B1. Ага, ось до B1, да? Да. І що робить? І що робить? А я не знаю. Так, підготуй свій мозок, там написали. Ага, ну, в принципі, то окей. <laughs> Я ж не проти, але як то все пройти? Чекай. Ну який знак запитання? Ну який знак? Як? Може, я не знаю даже. B1. Знак запитання B1. Не поняв. Десь, може, ще повинен бути отака от, ну, штучка, в якій треба вводити пароль, а? А хто його знає, да? Знак запитання B1, чекай, а якщо просто попробувати вводити отако 9, бемц, а далі D3 у нас це 4, ко. Що тут далі? А, знак оклику плюс А1. Знак оклику у нас був, що? D3, це було 4 і плюс А1, да? Дам. Плюс 3, 4, плюс 7. Ага, бем. І F1. F1, F1, це ось до 6. Так, а ну давай пробувати. Бем. А, да, це було так легко? Серйозно? <laughs> Я думав, це буде важче. Але тут у нас якась тепер ось така штука. Ага. О, диви. Цифра 6. Зеленою, да? Ага. Слухай. Я поняв. Я поняв. Диви, жовта, перша жовта, да? Перша жовта це у нас 3. Окей, бемц. Далі червона це 4. Окей. Бемц. Далі 6. І синя це в нас 8, правильно? Ну, таке як да. Бем.
О, щось випало. Якісь карточки. Чекай. Це з цих карточок ми зараз будемо складати якісь приклади, чи що? Чекай. <laughs> Оце буде прикольно. Ага. Так, окей. Може, типу, якось отако? Це працює отак от. А людина, типу, і стопи це отако. Чекай, отако. А сюди ми поставимо принтер, получається, отако морозяну штуку? Ні, не працює. Щось десь не так, да? Угу. А в чому тоді, власне кажучи, проблема? То його зна, да? Прийдеться думати. А що ж тоді, чекай? А ну, та ні, ну не так це працює. Десь в чомусь якась є проблема. Ну тут по-любому повинно бути отако. Я просто не вірю, що ну не так воно. Якось би ще оцю штуку забрати звідти, диви. А, тому що воно трошки не туди ставиться, поняв. Далі в нас що? Далі в нас що? У нас є людина, є сніжок, є принтер і є стопа. Ну, стопа по-любому повинна, типу, бути тут. Можливо, місцями поміняти, я не знаю. Отако, допустим. Ні, не так. А як? Як це має працювати? Чорт його пойми. А ну. Да, диви, просто правильна послідовність мала бути. Тю, обалдеть! Але я все правильно спочатку поняв. Жесть. О, Каріна, Еллі. Еллі щось без голови, ну. <laughs> Поняв. Так, що нам треба робити? Нам треба просто зробити типу бургер, да? Поки що виглядає як да. А, ще їм обом це треба зробити. Я б те поняв. <laughs> Окей. Так, чекай. Сир. А у нас є купа прям інгредієнтів, я поняв. Булочка зверху має бути отако. Давай ще цю штуку теж підсунемо. Далі ось до бекон тут є. Бемц. Тут хай поваляється поки. Котлетка. Це сюди. А, диви, ще й за ними там є, окей. Є і огірки, і ще одна котлета. Котлета. Далі отако сирок, бекон і огірок, да? Це отако має виглядати? Ну я дуже вірю, що саме так і має бути. Проте, як зараз це все буде? А, ще помідори. Чекай, а як тоді? Щось десь у нас тут якась несостиковочка, да? <laughs> Окей, бемц. Треба ще сюди десь щось запихнути, а нема. А де взяти? Під ящиками воно. А, ось, о, салатик! Ха, салатик! Окей. Бемц. Отако. Ану. А, тепер ось вони сказали ці своє замовлення, прикинь. Їй наоборот треба було огірки. Потім, що таке patty? Patty це, напевно, салат. Томати, bottom bun. Вообще без що? А, patty це, напевно, і є якраз таки сама оця котлета. Тоді треба булочка, pickles, оці, як вони, огірочки, сир. Тоді салат прибрати. І томати повинні бути під оцією булкою, да? Де томати? Ось, о. Бемц. Далі ти там що хочеш? То bun, бекон. А в мене. Що там? А, бекон треба трошки вище. Потім сир, отако бемц, patty і салат, да? Листя салату, тако сюди. Бемц і кнопка. Єй!
А, да, диви. Да, все правильно, я все зробив вірно. Тому двері мені відкриті. Суперсько. Опа. <laughs> Що за фігурки? Goofballs. Що зробив? Да ти серйозно? А, ні, фу, вони хоча б в цих осталися. Ну, типу, їх видно ось то. Бо якби їх треба було ставити по пам'яті, ти що, я б здурів. На хаті в нас стоїть оцей дідо. Під деревом у нас стоїть кент без голови, да? Да, оцей ось то. Бемц. У воді оця подружка. Далі на горі цей кент. Ну і відповідно ця подружка в печері. Ага, отако, бемц. О, все. <laughs> Аналог. Time is a ticking. О, як? А дорівнює 1, Б дорівнює 2. Що це таке? А, чекайте, якась є ще табличка. Ано. Це і FG. Що? А як я маю то все поняти? А, чекай, я поняв. Це, напевно, кожна буква алфавіту це цифра, типу А це 1, Б це 2 і так далі. Тобто С це в нас 3 там і, ну, в общем-то, так далі. С це у нас 3. Ану, бемц, ко бемц. Y це у нас 9. Опа. Є таке діло. F це у нас шоста буква, тому і відповідно цифра повинна бути 6. І G це сьома, бо вона йде зразу після F. Бемц. І отако бемц. А ну, 3, 9, 6, 7 у нас виходить, да? І до. Всю, суперсько. <laughs> 30-й level, ти прикинь. Зовсім трошечки залишилось, всього-навсього якихось 10 рівнів, і вже можна буде говорити, що цей режим пройдено. Проте проходити ми будемо далі вже в наступних серіях. Так що, якщо ви хочете побачити продовження, то обов'язково ставте вподобайку, підписочку на канал. Ну і відповідно напишіть коментарі, щоб ще мені таке зіграти, щоб я був, ну, приблизно такий довольний, як цей Кент. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.